Мої найщиріші вітання, хмельничани. В нашій передачі «Козацькому роду нема переводу» є наш гість з Києва, пан Анатолій Грива. І я би хотів розпочати наше спілкування з запитання. Пане Анатолій, ну розумієте, сьогодні нас знають на Хмельниччині козаків, а я би хотів, щоб ви довели до наших хмельничан, з чим взагалі козацтво, як от ваше бачення, чим воно займалося і що от фактично в ракурсі останніх подій, чим займається козацтво, що таке козаки по Україні?
Добре. Доброго дня. Ну, я є голова Ради козацьких отаманів, в якій об'єдналися вже 30 козацьких організацій. Діє вона з 2009 року. І ми вже в нашому такому середовищі визначилися, що козацтво сьогодні переживає новий період свого розвитку, тому що такий умовно домайдановський період існування козацтва, коли воно було таким фольклорним варіантом, воно завершилося. Зараз Україна переживає період російсько-української війни, і козацтво, справжнє козацтво має можливість доказати, підтвердити або просто виконати ту місію історичну, яку завжди покладається на козацтво. Тобто захист свого народу, своєї території, молоді, сімей і так далі, державної незалежності. Наша організація Ради козацьких отаманів України, як вже, я думаю, відомо, вони вийшли на Майдан з перших днів. Було створено нашими зусиллями при підтримці інших козацьких організацій 4-й козацький редут, це 4-та барикада, яка простояла.
Ні, пане Анатолій, перепрошую, четверта сотня самооборони Майдану, яка називалась Козацька. І де була барикада, була Козацький редут.
Ну, воно називалося по-різному. Воно називалося, якщо рахувати сотні самооборони, вона була 4-ю сотнею, якщо рахувати барикади, це була 4-та барикада, якщо рахувати ще власну назву нашої групи козацької, вона називалася Козацький редут. 4-й козацький редут, або просто Козацький редут. На сьогоднішній день справжні козацькі організації, бачите, влилися в склад військових формувань всіх видів. І Збройних сил, і Національної гвардії України, і правого сектору, і добровольчих батальйонів Донбас, Айдар та інших. А інша частина, які не на фронті, ми допомагаємо нашим військовим чим можемо, скажімо, майном, медичними препаратами, продуктами. І ми вже багато років, з 2008 року, наша організація Ради козацьких отаманів є співорганізаторами і співвиконавцями такої державної програми виховної, відомої, я думаю, багатьом, це Всеукраїнська гра «Джура». Вона діє як система загальнонаціонального національно-патріотичного виховання загальнодержавного рівня. На сьогоднішній день вже є указ президента щодо розвитку і підтримки цієї гри, є відповідні постанови Кабінету міністрів, інших міністерств.
Тобто наша організація Ради козацьких отаманів України, крім реального захисту наших кордонів, ми готуємо молодь не тільки для захисту України, не тільки, а ми готуємо їх як, скажімо, сучасними, самодостатніми, вихованими громадянами нової України, європейської України. От коротко така місія, на наш погляд, місія козацьких організацій сьогодні. А яка має бути, або яка форма існування козацьких організацій буде пізніше, після війни, ну, будемо тоді вже бачити. Ми знаємо, що до Майдану було більше 50 всеукраїнських організацій, і якось козаки ділилися, у кожного свій атаман, кожна організація. А зараз всіх об'єднала справа.
Про нашу діаспору козацьку. Будемо говорити, відомо, але будемо говорити, мало інформовано наше суспільство про це. Я хотів би трошки, щоб ви розповіли, надали інформацію про наші козацькі громади українського козацтва за кордоном.
Я є членом Ради козацьких отаманів від Українського вільного козацтва діаспори. Це та організація дійсно правильна, яка створена в 1917 року як вільні козаки, яка по історії, ми знаємо, вони воювали на нашій території, захищали Україну від московських військ. В свій час вони брали участь в Другій світовій війні по боротьбі за Україну разом з Українською повстанською армією. І в свій час, в 1960 році, українські вільні козаки виїхали в Америку, в Австралію, в Канаду, в Англію. І сьогодні та організація існує. В свій час вони звернулися до мене від Канади, такий атаман Йосип Івах, який дав мені повноваження представляти їхню організацію в Україні. І в нашу Раду козацьких отаманів входять за цей час організації Австралії, Українського вільного козацтва Австралії і Українського вільного козацтва Америки і Канади. І під час Майдану якраз вони дуже активно працювали спільно з нами, навіть проводили такі, знаєте, великі акції підтримку України в Австралії, в Америці, в Канаді. І ми знаємо, як уряд Австралії підтримував нас. І теж внесок наших козаків в цьому є. І ми знаємо, як Канада допомагає, як Америка ставиться, як українська діаспора взагалі нас підтримувала за кордоном. Знаєте, є діаспора просто українська, а є українські козаки. Це, знаєте, така активна частина діаспори, яка, знаєте, не дає забути Україну іншій діаспорі. Козаки багато століть вони завжди активізували суспільні процеси. Будь-які суспільні процеси, але в першу чергу здорові процеси. Я ж кажу, вже повторюю, захист держави, допомога війську і виховання молоді. Ми знаємо, що на Запорозькій Січі існувала школа джур, де молодь, яка приходила на Січ, вони 10 років навчалися в цій школі.
І потім тільки ставали козаками, і то лише з 10 людей могло стати двоє козаками. Дуже була складна система відбору і здачі заліків, це вже сучасною мовою сказати. І якщо вже говорити про виховання конкретно, я вже говорив, що є всеукраїнська гра «Джура», пан Сергій є представником нашого головного штабу у Хмельницькій області і член Ради козацьких отаманів України. Його зусиллями тут, на Хмельниччині, відбувається розвиток всеукраїнської нашої гри «Джура», тому що гра «Джура», вона базується на школах, в яких відбуваються гуртки козацько-лицарського виховання «Джура». А далі школи мають щорічно, згідно у дорученні вже президента і міністра освіти, проводить весною такі відбіркові фінальні перші районні етапи гри «Джура». І якраз, а другий вже етап – це другий обласний,
Сьогодні питання військово-патріотичного виховання, тобто виховання тих самих патріотів, це є одна із важливіших задач. Будемо говорити, ви ще є і голова громадської ради, чи член громадської ради при Міністерстві освіти, так?
так, і Міністерство освіти в тому числі.
Тобто питання це піднімається. Я розумію, ми лобіюємо ці інтереси як по області, по всіх областях, тобто не тільки на Хмельниччині. Але питання в іншому. Пане Анатолій, є велика проблема в освіті. Проблема в освіті, що воно питання введення військово-патріотичної сьогодні не гри, а це вже можна вважати системи військово-патріотичного виховання «Сокіл Джура», яку підтримав особисто міністр, так, пане Анатолій?
Да, загальнодержавна система виховання. Так, так. Я зараз про це скажу.
Тобто, міністр, ви це скажете. Питання є в тому, що на сьогоднішній день дуже серйозно воно тормозиться безпосередньо в управліннях освіти от нашої області. Як такі питання стоять на теренах інших областей безпосередньо Міністерства освіти?
Відбувається така, знаєте, да, можна назвати дійсно, що ну, ти навіть не тихий саботаж, а відбуває реальний саботаж, і можна навіть, ну, ніби звинувачувати конкретних посадових осіб, але ж, ну, якось так звинувачувати в саботажі начальника управління освіти областей, що вони саботують, знаєте, укази президента, ніби прокурор це може тільки робити.
Тихий саботаж.
Міністр освіти Сергій Миронович Квіт, який активно підтримує всеукраїнську гру «Джуру», вийшов з ще одною ініціативою разом з рядом громадських потужних об'єднань. Це самооборона Майдану, це громадська організація «Пласт», це наша Рада козацьких отаманів України, це організації Євромайдану, які об'єднані в свою групу, виступили з такою ідеєю створити громадську мережу штабів гри «Джура». Якщо виконувати доручення президента і міністра освіти, то має бути такий штаб створений при обласній державній адміністрації, там очолювати його має заступник голови адміністрації з гуманітарних питань, там має бути освіта, військкомати, громадські організації. Але враховуючи дійсно таку ситуацію, що питання виховання дуже нагальні, дуже швидкі, нам треба Україна має фактично зробити такий ривок, скачок, знаєте, на перспективу. Це буде два штаби фактично. Один штаб буде державний, а другий громадський. І питання не стоїть, хто із них має працювати краще, питання стоїть в тому, що треба зробити справу.
Розлива, сонце ручей рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Питання в тому, що джура – це вже не є оця показушна гра, це є система виховання.
Ну так.
Шановні, є дуже багато книжок, є дуже багато напрацювань, є дуже-дуже багато інформації. Фактично її можна почерпнути, вона на сайті «Сокіл Джури» також, там, де є всі, є сайт, телефон, тобто зв'язатися можна це зробити.
Так, є сайт, є телефон, можна наш, так.
Але проблема стоїть в тому, що просто не бажають. Є люди, які просто не бажають і не хочуть, значить, навіщо воно їм потрібно? Хоча, скажу одне, дуже гарно от проводилося буквально недавно в місті Хмельницькому проводився семінар, проводило управління освіти, міське управління освіти проводило семінар «Козацька педагогіка», де мене запросили, і коли я визвучив, освітився, я залишив свій телефон, дуже багато викладачів, де були класні керівники, які звертаються до мене для того, щоб прийти їм пояснити і пояснити це як. Тобто, ви повірте, не хватить ні козаків, ніяких громадських організацій, без того не хватить нас для того, щоб це зробити в школах. Без бажання самих викладачів. Питання, чи можемо ми впливати, маємо певний вплив, як громадськість, от, вплинути на цих Наших бюрократів, як можна сказати.
Ну, знаєте, в процесі створення мережі громадських штабів Грейджура одним із завданням є реалізація того принципу люстрації. Знаєте, якщо є закон про люстрацію і деякі чиновники під нього не попадають, але вони саботують розвиток України, то громадський штаб може знайти механізми, може, знаєте, писати, говорити, блокувати. Тобто, да, якраз оцей громадський штаб Грейджура в області має забезпечити провадження цієї програми. Якщо хтось йому заважає, як ми завжди говоримо чиновників ще з періоду до Ющенка навіть, ми говорили так, або ми робимо це з вами, або без вас.
Тобто, фактично, вплив буде.
Так, так, так.
Буде вплив, будемо на вищому рівні, тобто можемо впливати навіть на те, щоб формувати певні державницькі органи тут.
Якщо будуть, да, якщо обов'язково, да, от дивіться, після Майдану ми отримали унікальний момент, такий право, шанс.
Зрозуміло.
Ми говорили, що Майдан там, знаєте, говорить, ніби дає завдання президенту, Верховній Раді, то ми йдемо далі. Громадськість в області має ставити задачу своїм чиновникам. Це чиновники обласного рівня. Це не так, що вони з Києва призначені, вони тут сіли на посади, на крісла або лягли на посаду і роблять, що хочуть. Давайте ми, якщо про демократію говорити, говорити про Європу, бо ми в Європу не підемо, бо фізично ми залишаємося вдома. Ми маємо вдома запровадити євростандарти. Подивіться, як в Європі, як в Америці чиновник дуже цінує своє крісло. І якщо, знаєте, в особі або на фоні громадськості він втрачає свою честь як чиновника, свій професійний рівень, то він просто пише заяву в кращому випадку і уходить. Якщо він не пише заяву, то його виносять на руках. Тільки вже не на руках слави, а на руках ганьби. Тому наша громадськість в областях має навчитися це робити, і це треба це зробити сміливо.
Ага, зрозуміло. Тобто, якщо ми будемо створений штаб, це я вже, так сказати, до чиновників наших звертаюся, тут на місці громадський штаб, тобто, відповідно, київський штаб буде фільтрувати вас, шановні.
Так, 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 так.
Не хочете працювати, будемо
Ну що, ми будемо збирати відповідну інформацію від обласних штабів і будемо просити державні центральні органи замінити такого чиновника.
штабів. Угу. Тобто, ну, це дуже гарно, будемо говорити. Як сказав пан Анатолій, чиновники, звертаюсь до вас, не хочете зробити з нами, ми будемо робити це без вас, так?
Так?
Тобто ми це повторимо, це дуже гарно, тобто це є ще один дзвіночок нашим можновладцям для того, щоб ви захотіли займатися військово-патріотичним вихованням.
Добре.
Ну, шановні телеглядачі, ми дякуємо вам. Я думаю, що будуть наші гості, будемо ще раз зустрічатися, обговорювати. Ми розуміємо, що ми не могли підняти всіх питань в сьогоднішній передачі. До нових зустрічей.